Доброго дня, шановні батьки і дітки! Вітаю вас на занятті! Дітки, скажіть, будь ласка, яка пора року на дворі? Вірно, молодці! На дворі зима. До нас з вами на заняття прийшов зимовий гість. Цей гість приходить тільки взимку. А що це за гість? Ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Послухайте уважно. Він не лялька, не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це, дітки? Сніговик, вірно. До нас з вами на заняття прийшов сніговичок. Погляньте, як він посміхається до нас. Дітки, а з чого зроблений сніговик? Правильно, він зліплений із снігу. Давайте з вами розглянемо сніг. Погляньте, я набрала на дворі сніг. Роздивимося його уважно. Який за кольором сніг? Сніг білого кольору. Я торкаюся пальчиками до снігу, і в мене пальчики мерзнуть. То який сніг на дотик? Теплий чи холодний? Вірно, сніг холодний. Я пересиплю наш сніг у тарілочку. Погляньте, він тримає форму, так? Сніжок тієї ж форми, якої і чашка внутрі, так? Тобто ще одна властивість снігу – він вміє тримати форму. Саме тому ми й можемо ліпити сніжки. Я торкаюся рукою до снігу, і в мене краплі на руці, мокра рука. Чому так відбувається, дітки? Вірно, тому що сніг в теплі тане. Це ще одна властивість снігу. А коли ми наступаємо на сніг, він рипить під ногами. А коли, або коли ми давимо його. Послухайте. Він рипить. Чуєте цей звук? Це відбувається тому, що ламаються кристалики снігу, бо сніжинки мають форму кристала. І коли ми давимо на сніг, Або наступаємо ніжками на нього, кристали снігу ламаються, і тому сніг рипить, з'являється такий характерний звук. Дітки, а як же утворюється сніг? Давайте дізнаємось і про це. Спочатку волога з повітря піднімається вгору до неба. Там вгорі мікроскопічні краплиночки води притягуються одна до одної і збиваються в хмарки. І замерзають там, утворюючи кристалики льоду. Утворені кристалики льоду падають на землю і ростуть через накопичення на них вологи з повітря. Ось так утворюються сніжинки. А чи знали ви, що немає жодної схожої одна на одну сніжинки? Сніжинки всі виглядають по-різному. Це стається через те, що вони всі летять донизу з різною швидкістю, і на них наліпає різна кількість вологи з повітря. Сніг – це замерзла вода і повітря. Отакий сніговичок із снігу прийшов до нас в гості. Погляньте, дітки, що це в нього таке? Давайте прочитаємо. Це лист від лісових звірят. В цьому листі є мапа. Звірятка запрошують сніговичка відсвяткувати з ними Новий рік в лісі біля ялиночки. Давайте ми з вами допоможемо сніговику дістатися до лісу за цією мапою, яка намальована, щоб він міг відсвяткувати Новий рік в лісі із лісовими звірятками. Ми зможемо допомогти сніговичку подолати маршрут, якщо виконаємо завдання, які знаходяться в конвертах. Ну що, готові? Тоді почнемо. Перший конверт казковий. Потрібно назвати казки, в назвах яких є цифри. Отже, будьте уважні. Три ведмеді.
Троє поросят. Білосніжка і сім гномів. Дванадцять місяців. Вовк і семеро козенят. Молодці! Відгадали всі казки. Нас чекає другий конверт. Чарівний конверт. Треба відгадати, яка цифра сховалась в предметах. Розгляньте уважно предмети і подумайте, яка цифра сховалася в кожному предметі. У яблучку сховалась цифра п'ять. В кораблику сховалась цифра чотири. В лебеді сховалась цифра два. В метелику сховалась цифра три. А в ялинці сховалась цифра один. Молодці! На черзі третій конверт веселий. Уважно слухайте і відповідайте на запитання. Скільки пальців на руці? П'ять. Скільки днів тижня? Сім. Скільки кольорів у веселки? Сім кольорів. А скільки кольорів у світлофора? Три кольори. Скільки кутів у м'яча? Вірно, у м'яча немає кутів, він круглий. Скільки вушок у двох мишенят? У двох мишенят чотири вушка. На ялинці росло три яблучка, одне впало. Скільки залишилось? Вірно, на ялинці яблучка не ростуть. Ви дуже уважні. Наступний конверт четвертий. Цікавий. Від сильного вітру сніговики розсипались, і треба зібрати їх із трьох куль, так? Щоб кількість пальчиків на одній кулі і кількість крапочок на кубику відповідала цифрі, яка на капелюсі. Тож вперед! Капелюшок з цифрою один, один пальчик і одна крапочка на кубику. Капелюшок з цифрою два, два пальчика і дві крапочки на кубику. Далі продовжуйте так само.
Розумнички, із цим завданням ви також впорались. П'ятий конверт дивний. Необхідно прикрасити ялинку іграшками. Іграшок повинно бути більше за три і менше за п'ять. Скільки іграшок повинно бути? Молодці, чотири іграшки. А на цій ялинці більше за дві, але менше за чотири. Молодці, три іграшки. Більше за одну, але менше за три. Скільки іграшок повинно бути? Так, молодці, дві іграшки. А на цій ялинці іграшок повинно бути більше за чотири. Розумнички. Іграшок повинно бути п'ять. І нарешті останній конверт сюрпризний. Іграшки треба розкласти у подарункові коробки. Почнемо. Машинку треба покласти у коробку зліва. Ляльку покладемо в середню коробку. М'ячик поряд із лялькою, але не з машиною. Молодці. Ведмедика покладемо ліворуч від ляльки, але праворуч від машинки. Молодці. Лишилось покласти в коробку лише корабель. То знайдіть пусту коробку і покладіть туди корабель. Правильно. Отже, наш сніговичок відправляється до лісу святкувати з звірями Новий рік. Прощаюся з вами із сніговичком. До нових зустрічей на наступних заняттях. До побачення, дітки!